Привіт, діти! Сподіваюся, ви вже поснідали і ми можемо розпочинати наше захопливе заняття. Діти, а скажіть, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А що восени трапляється з листочками на деревах? Вірно, вони розфарбовуються у різні кольори та відлітають та летять на землю. Давайте з вами послухаємо вірш. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Діти, скажіть мені, про що цей вірш? Так, вірно, про осінь і про те, як в осінній період листочки перефарбовуються у різні кольори. Чи знаєте ви, чому так трапляється? Я вам розкажу. Насправді, всередині дерева ховаються багато кольорів, але вони не всі одразу з'являються на листочках. Наприклад, влітку, коли світить яскраве сонечко, і дерева розфарбовуються у зелені кольори. А коли наступає осінь, то сонечко погано прогріває землю та дерева. І тоді листочки зафарбовуються у жовті кольори, червоні, жовто-гарячі, коричневі. Пропоную вам під час прогулянки зібрати листочки, які вам сподобаються, а потім переглянути, якими кольорами зафарбувались листочки саме у вашому букетику. Ще листочки можуть бути різного розміру та різної форми. Ще, діточки, пропоную вам розмалювати власні листочки різноманітними кольорами, але будемо ми це робити досить незвичайним способом. Для малювання підготуйте харчову фольгу, листочок білого паперу, маркери та розпилювач з водою. Спочатку на білому аркуші паперу малюємо листочки чорним кольором, ось так, як в мене. Тепер беремо аркуш харчової фольги і ось так маркерами або звичайними фломастерами кольорів осені починаємо в хаотичному порядку малювати ось такі візерунки за вашим бажанням.
Потім беремо розприскувач з водою і починаємо ось так бризгати на фольгу з маркером. А потім беремо білий аркуш паперу і ось так намальованим донизу притискаємо до фольги і добре притискаємо долонькою або серветкою. Коли аркуш добре змочився, починаємо знімати білий аркуш з фольги, ось так, як я. Прибираємо фольгу, кладемо аркуш і дивимось, як гарно ми розфарбували наші листочки. Ось такі листочки вийшли у мене, а які у вас? Чекаю на ваші фото. Бувайте!